Якщо ви шукаєте містку, зручну та зносостійку рибальську сумку за максимально доступною ціною, ця модель приємно вас здивує. Об'єм п'ятдесят літрів вмістить усе необхідне: коробки з оснасткою, годівниці, катушки, інструменти і навіть перекус. Виготовлена з щільної тканини Oxford, що є водовідштовхуюча, зносостійка і проста в догляді. Спокійно витримує дощ, пил чи бруд. Має чотири кишені всередині кришки, ідеально для гачків, ножиць, карабінів та іншої дрібноти. Зовні два великі кармани спереду та ще два з боків, усі на якісних блискавках з ручним пулером. Тверде дно тримає форму навіть при повному завантаженні. На відео ви бачите, як сумка легко витримує воду, все залишається сухим. Блискавки працюють плавно, без заїдань. Ремінь на плече зручний, широкий і з міцними карабінами, які витримують навантаження. Сумка виглядає компактно, але вміщує все, що треба для комфортної риболовлі. Це доступна за ціною модель, яка не поступається за якістю відомим брендам і, головне, виготовлена в Україні.